Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов. Котов.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь землекористування Черкасенка ВВ. Депутат Черкасенко повідомляє про можливий конфлікт інтересів і не прийматиме участь у голосуванні під час голосування за цей проект рішення. В цілому ставимо. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування, враховуючи позицію депутата Черкасенка.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов. Котов.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято 16 за. Один не приймав участь у голосуванні. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою на площі Свободи 19, міста Новий Буг, комунальним підприємством «Майдан». В цілому ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов.
За.
Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський.
За. Може, щось не так?
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Ну, такі Слава Богу.
Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок комунальної власності на території Новобузької міської ради по вулиці Героїв Небесної Сотні.
Мені сказав, що десь є.
В цілому лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Який
Бортник. Бушко.
Ну,
Це будинки наші, ті, що ми будуємо, вже остаточний варіант конфігурації земельних ділянок і їх впорядкування.
Гаврилюк.
Знайшов помилку.
Це будиночки сімейного типу.
Діброва.
Вже визначилися За.
Іванов. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок комунальної власності на території Новобузької міської ради по вулиці Ірини Сеник, 1Б, села Стрільці.
В цілому.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов.
За.
Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах. Да, будь ласка.
Ну, хотів просто уточнити, Максим Олександрович, питання таке, що у нас є люди, які не отримали по 2 гектари. І чи можна цю землю роздати людям, які мають і чому?
На сьогоднішній день, відповідно, так як йде війна, призупинено законодавством передачі земельних ділянок у приватну власність в розрізі 2 гектарів. Після завершення, в зв'язку з тим, я думаю, що це було прийнято законодавцем рішення, в зв'язку з тим, що ми не знаємо кола осіб, які матимуть пільги. В першу чергу це військовослужбовці, це ті, які демобілізовані, а далі ми раніше, пам'ятаєте, для учасників АТО давали, хоча всім визначено згідно законодавства отримання 2 гектари. Кожен повнолітній громадянин України має право на 2 гектари. Але тих гектарів, на жаль, менше, ніж тих людей, які мають право. Тому наразі це питання призупинено, тільки воно вернеться в правове русло, ми будемо розглядати питання передачі земельних ділянок у приватну власність. І відповідно в якому розмірі. 2 гектара – це максимальний розмір. Але закон каже, це може бути і меншою площею, але відповідно від кількості людей. Дякую. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва. Іванов. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Захисників України.
Гагаріна.
Ірина Вікторовна, так. Бо я ж
Кінотеатр, або ну, кінотеатр, театр.
Це біля кінотеатру, якщо ми дивимося в сторону Миколаєва, то це по ліву сторону від обеліску кінотеатр, обеліск і ця ділянка. Повністю ми інвентаризуємо для того, щоб ми мали можливість і наглядно. По рекомендації земельної комісії ми з архітектором і землевпорядником проведемо розміщення торгових об'єктів комерційних і тоді запропонуємо їх вже далі.
А яка мета?
Ну, була ініціатива від депутатів.
Була перша заява написана на установку кафе і заправочної станції.
Загалом, да.
Електрозаправочної. Це не меморіал, це справа сюди.
Ні, це по цю сторону, по цю до Іванова. Оця частина, да?
Ну, якщо дивитися знизу вверх.
Пожежний водойом.
Де пожежний водойом, тобто ліквідувати пожежний водойом. Там ми прийняли заяву по встановленню електричних заправочних станцій.
Поняв, я про раз вже беремо заправочну станцію, коли даємо кафе.
Відповідно, просилися як елементи благоустрою просили.
Давайте тоді робити.
Юрій Вікторович, давайте по черзі, або ви, або я.
Просто я вибачу.
Да. Тобто, якщо заправочна станція, відповідно, елементи благоустрою, чи це буде кафешка, кави попити, яким чином це буде виглядати, яким розміром, і відповідно вже пропозиції надати для того, щоб мали можливість депутати внести свої корективи перед тим, як оформлювати якісь документи.
Центр. Це там де Ленін було. Це що це люди собирають. Да. Да,
Так, тобто ця сторона. Ми спочатку розмалюємо, як ми бачимо, як адміністрація, архітектура і міська рада за пропозицією земельної комісії. Потім цю схему надаємо. Я просив депутатів земельної комісії визначитися 2-3 члена комісії в склад комісії чи склад робочої групи, депутатів з інших комісій, плюс мені треба обов'язково туди архітектор, землевпорядник і достатньо. І ми таким чином цю територію вже розмежуємо, щоб це була і зона відпочинку, і якісь доріжки, пішохідні зони. Той самий я хочу ліквідувати і зняти з балансу МЧС той пожежний гідрант, який був там, цей колишній туалет, який функціонував раніше, його теж убрати і зробити зону по благоустрою. З вашими пропозиціями і з вашими
І
питаннями. Тому стосовно зазначеної земельної ділянки і проект рішення прошу проголосувати в цілому без змін. Так? Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Все равно, що буде ще око, зараз гідрант буде А ті, що планують
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва. Іванов.
здесь
Котов.
це боляче форма.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про передачу земельної ділянки в оренду по вулиці Грушевського, 1Ж, місто Новобуг, громадянці Куліш Людмилі Степанівні. І є необхідність доповідати? Ставимо в цілому. Лічильна комісія, прошу проголосувати в цілому.
Яка? Це останнє питання? Це зараз по вулиця.
Ні, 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 не те, Юрій Анатолійович.
Ні, не це, ну, не збивай.
Це Куліш.
Бортник.
Труби, которые год лежат.
Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
Там ще з гаражом треба.
Діброва. Іванов. Котов.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу земельної ділянки в оренду по вулиці Патріотів, колишня Гребеннікова, 130 Ж 4, міста Новий Буг, громадянину Котову Олександру Юрійовичу.
Ну тут кажуть, я крайній, я то сам помилку знайшов. Тут в проєкті рішення помилка.
Що саме?
Там написано по вулиці Грушевського, 1Ж.
130 Ж. Да?
Ну, в самому тексті розглянувши заяву, там
Ми дали в одному місці, в оренду дали в другому. Тут треба виправляти і вулицю, і адресу. З попереднього рішення вони взяли.
Копірували.
Да, копіпаст.
Ну, текстовки, розглянувши заяву, даже знаю, хто це зробив.
Третє речення з першого абзацу. Третє не речення.
Вичитаю. Шановні депутати, інших пропозицій немає, окрім тих юридичних правок.
Внести зміни.
Подивимося, спеціалісти вичитають. Пропоную підтримати в цілому без змін. Єдине, що і змінами.
Змінами.
Єдине, що депутат Котов Олександр Юрійович повідомляє про можливий конфлікт інтересів у разі прийняття даного рішення і повідомляє про те, що він буде приймати участь в голосуванні. Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому за даний проект рішення з техніко-юридичними правками.
Ні, ну я сказав, що спішно, це турборежим вообще.
Правильно, всі ми люди. Комп'ютера теж помиляються.
Глушко.
Це все турборежим, партія пішов.
Ні, це комп'ютера помиляються, вони ж.
Гаврилюк. Діброва. Іванов.
Да. Перший Майдан зелений.
Я відключався, Т9 завжди виключаю. Чому? Тому що він за тебе виправляє. Ти пишеш правильно, а він виправляє неправильно.
Не в ту, як один сказав, не в ту дверь зайшов, да?
От треба користуватися.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
Одне сказав.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно із техніко-юридичними правками. Шановні депутати, порядок денний нашої чергової сесії вичерпано.
Максим Олександрович, питання.
Да, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, от на біля сирзавода оце батареї, хто, як зробив?
То, конечно,